Всім привіт! Останній тиждень видався аномально плідним на новини, і вмістити їх всі в наш формат було б неможливо. Тому сьогодні я без поділу на рубрики розповім про найгучніші новини останніх семи днів. І повірте, там буде про що поговорити. Поїхали! У Варшаві пройшов перший етап Phantom Liberty Tour, де відвідувачі могли зіграти в демку Ілюзії Свободи. І завдяки цьому ми отримали ну прям дуже багато інсайдів про зміни в Cyberpunk двадцять сімдесят сім. І зараз я пройдусь по багатьом з них зі своїми коментарями. Отже, псарня буде більш жива, ніж інші райони, більше ен пі сі і навіть є швидкі івенти з ними. Аптечки мають час відновлення, і тепер більше не можна спамити інгаляторами. Цікаво, як тоді відновлювати здоров'я в запеклих перестрілках. Додано предмет Netrunner Booster, він короткочасно дає необмежену кількість рам. Оце вже поважний інструмент для всеосяжного хаку дупи. Телефон V нарешті реорганізований, контакти в алфавітному порядку, а ес ем ес та інше виділене в інше меню. Лицьові анімації були покращені, а персонажі загалом виглядають набагато краще, особливо Джоні. Не скажу, що я мав претензії до оригінальної міміки персонажів, але покращення – це завжди круто. Також нас чекають поліпшені анімації для різних дрібниць, таких як підйом і підтягування. Оце вже приємно, бо іноді вони відчувались трохи дерев'яними. В грі з'являться перестрілки на автомобілях з виглядом від третьої особи, а Джоні з'являтиметься регулярно після інтро з Соловією і часто розкриватиме своє минуле. Мені цікаво, куди ще розкривати його минуле, але подивимось. Спеціальні релік-очки. Вони розблоковують додаткові здібності і завантажуються з терміналів Мілітек по всій псарні. Щось схоже на місця сили у The Witcher три, але винагорода значно крутіша. Тут я заінтригований, бо гілка прокачки Релік була в грі з релізу, але вона не була активна, тож це може бути дуже потужним скачком в прогресії. Ілюзія Свободи введе три нові радіостанції. Одна з них створена спільнотою, діджей там Саша Грей, друга відображатиме досить дивний ментальний стан мешканців псарні, а третя є плейлістом, відібраним особисто Ідрісом Ельбою з діджеєм. Боже боже, це місто стає ще більш живим та глибоким. Я тільки за. Система крафту була значно перероблена. За це респект, бо вона була занадто гіміковою і нею користувалося, мені здається, п'ять людей. Окрім псарні, в Найт-Сіті з'явилися раніше недоступні місця. Наприклад, космічний порт Orbital Air, нові дороги та місця у пустці за містом. Більше Найт-Сіті, богу Найт-Сіті. Режиму Нова гра плюс не буде, принаймні поки що. Отут я хочу дуже сильно розлютитися, бо я чекаю нового ді ел сі, щоб пройти гру втретє на ен ге плюс, але, походу, не дочекаюсь. При завантаженні старих збережень, де Ві повністю запакований імплантами, ви отримаєте цілу купу дебафів та повідомлення від Віктора із застереженням та невеличким квестом, який розповість вам про кіберпсихоз.
Тут я респектую сі ді пі ар, бо і в сюжеті гри, і в сюжеті аніме нам розповідають про небезпечність кіберпсихозу, але Ві може нашинкуватися до рівня Адама Дженсена, і йому абсолютно нічого не буде. Ну і максимальний рівень Ві тепер сімдесятий. Як я й казав в якомусь з минулих випусків, якщо все це виявляється правдою, то ми отримаємо той самий кіберпанк, який ми втратили. Я молюся всім богам, щоб технічний бік гри не підкачав, а нововведення були значущими і покращили experience. Бо я справді вважаю, що Cyberpunk двадцять сімдесят сім заслуговує на велич в своєму ідеальному стані. Тому я з нетерпінням чекаю релізу ді ел сі Phantom Liberty. Rockstar Games таки анонсували Red Dead Redemption для PlayStation та Switch. Разом з грою буде також доповнення Undead Nightmare, а реліз відбудеться сімнадцятого серпня. Цікаво, що ця версія гри вже доступна для користувачів Xbox через програму зворотньої сумісності. А зараз присядьте. Ця версія вийде лише на пі ес чотири і Switch. Алло, Rockstar, як справи? Ба більше, в грі не буде режиму шістдесят кадрів на секунду, мультиплеєру, жодних значних покращень та, звісно, гра не вийде на П К. Ну і за це з вас запитають п'ятдесят доларів. Бомба! Хоча, за словами одного з девів Double Eleven, оновлення в порті Red Dead Redemption все ж будуть, але я в це не дуже вірю. До речі, студія-портувальник займалась консольною версією Rust, що про щось та й говорить. Тим часом реакція на анонс порту Red Dead Redemption просто жахлива. На даний момент трейлер набрав вісімсот тисяч переглядів, а на тридцять п'ять тисяч лайків понад сто тисяч дизлайків. Ну що тут сказати, Rockstar капітально обісрались. Все ще гірше, ніж я думав. Я навіть не знаю, як це назвати. Лінь, жадібність, некомпетентність. Я думаю, все разом. Які висновки нам потрібно зробити з цього кейсу? Що Rockstar – це вже не ті, кого ми знали. Це більше не помішані на скрупульозності шизофреніки, які готові пожертвувати своїм особистим життям, аби зробити шедевр. Зараз вони дуже швидко спускаються на рівень Ubisoft, і це засмучує. До речі, про Ubisoft. У Assassin's Creed Mirage будуть мікротранзакції. Для Басіма вже підготовлені як мінімум демонічні обладунки, вогняний меч і спеціальний пекельний скакун. Багато шанувальників франшизи вже встигли розкритикувати Ubisoft. Замість скінів, які відображатимуть епоху, або щось на зразок костюма Еціо чи Конора, розробник додає дивну косметику, яка зовсім не вписується в сеттинг. Ого! Ніколи Ubisoft не додавали в свої ігри мікротранзакційну косметику, яка руйнує занурення і автентику. І от знову! Ів Гіймо, як завжди, врубив важіль баблочавилки в новій серії Assassin's Creed. І зробив це в кращих традиціях по-варварськи. Чесно, я не покладав жодних надій на те, що в Міражі буде хоч на йоту менше мікротранзакцій, ніж у Вальгалі. Політика Ubisoft зараз цілком прозора. Замість того, щоб робити ігри і заробляти на них, вони роблять мільйон мікротранзакцій до своїх нечастих релізів і намагаються подоїти гравців саме таким способом. Що ж, як показує статистика операційного прибутку за дві тисячі двадцять третій рік, Ів Гіймо все робить вірно. З'явились важливі деталі із прев'ю Lords of the Fallen. Вже відомо, що тривалість проекту становить близько тридцяти годин. Про механіку двох світів. Для подорожі в темний світ Умбрел потрібно використати спеціальну лампу. Ця механіка впливатиме на бій та головоломки, А здатність Soul Flay дозволить вам витягнути душу ворога і завдати йому значної шкоди. Після смерті ви оживаєте в Umbral для останньої битви або втечі. Розробники хотіли дещо змінити традиційний екран You Died. Схоже на такий собі гулаг з Warzone. Редактор персонажів має десять заготовлених класів та чотири магічні або дальнобійні здібності, призначені для хрестовини геймпаду. В грі буде безперервний кооператив для двох гравців, що особисто для мене прекрасна новина. Ну і як вишенька на торті, в Lords of the Fallen буде українська локалізація у вигляді субтитрів. Вкупі все виглядає дуже і дуже інтригуюче, хоч я і не є фанатом соулслайків. Особливо мене цікавить, як буде працювати система з двома світами, бо це потенційно дуже крутий experience, який може сильно покращити враження від гри. Ну і звісно ж, українська на релізі — це трикратний респект і серйозна причина придбати гру. Також з'явилось кілька деталей про Avowed від Obsidian. Спочатку Avowed був повністю спрямований на гру в коопі, але з часом став типовою рольовою грою від Obsidian для одного гравця. Її мета в тому, щоб показати, що таке справжня фентезійна рольова гра від першої особи. Obsidian намагається знайти баланс між запозиченням елементів Pillars of Eternity та новою грою, яка б була більш зрозумілою для широкої аудиторії. Розробники Avowed фокусуються на унікальному контенті, глибоких системах та неймовірному сценарії, який зосереджений на персонажах, суспільстві та фракціях. Avowed – це продовження всіх цінностей студії, завдяки яким Obsidian відомі. Також компанія показувала Avowed Microsoft ще на ранніх етапах процесу придбання студії майками. Я дуже сподіваюся, що Obsidian подивляться на досвід Baldur's Gate три, зроблять собі нотаточки та спробують зробити дуже якісний мікс класичної R P G з екшен-елементами від першої особи. Взагалі, якщо Obsidian щось роблять, то за них точно варто вболівати. Магазин Koch Media Store опублікував дату релізу Stalker два Heart of Chernobyl. Гра нібито вийде першого грудня дві тисячі двадцять третього року. До цього моменту інші магазини ставили на placeholder стандартні дати тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього. Оскільки цей магазин вже оприлюднював таким чином релізні дати, наприклад, Darksiders два для Nintendo Switch, витік може бути цілком правдивим, але дізнаємось ми про це на Gamescom. Ну, власне, якщо це правда, до релізу залишається три місяці, а ми знаємо про проект лише те, що він існує. Кумедно, чи не так? Хоча на носі Gamescom, і я дуже хотів би, щоб демка гри розвіяла мій скептицизм, але в цьому я дуже сумніваюсь. Все вказує на те, що Stalker два пройшов через виробниче пекло, і лише один Григорович знає, що нас чекає на релізі. Розробники Alan Wake два надихались Resident Evil, щоб гравці почували себе більш вразливими. Директор розробки Кайл Роулі в інтерв'ю журналу Edge розповів, що нещодавні ігри Resident Evil для них хороший орієнтир, особливо коли діло доходить до створення моторошних ракурсів камери в грі.
Перспектива камери і тому подібне відсилатиме до нещодавних ігор серії Resident Evil, на які ми дивилися, і це допоможе нам створити той досвід, який ми хочемо, зазначив Роулі. Блін, якщо раніше я думав, що я зможу під час проходження Alan Wake два втримати свій страх, то тепер точно час закупати запасну спідню білизну, бо цеглинний завод, походу, працюватиме на всю потужність. Внутрішньоігровий івент з розкриттям Call of Duty Modern Warfare три в Warzone пройде сімнадцятого серпня. Також з'явилось декілька деталей сюжетної кампанії M W три. Флешбеки стануть центральною частиною сюжету. Макаров, звісно, буде ключовою фігурою. Барков і Комаров також будуть присутні в грі. А ще є деякі згадки про Персея, що є пасхалкою до Black Ops Cold War. Я, як фанат олдскульних ігор серії Modern Warfare, нормально так на хайпі цієї гри. Так, я переповнений скептицизмом, бо останні ігри Sledgehammer Games не те, щоб сяють з точки зору історії, але я, як дитина, сподіватимусь до останнього, що розробники не профукають спадок оригінальних ігор. Також творці цьогорічної Call of Duty підтвердили, що все, що є у гравця в Modern Warfare два, зокрема зброя, персонажі, обвіси до зброї, перенесеться у Modern Warfare три. Оце вже дуже приємна новина, бо так нас очікує гра, де буде під сотню одиниць зброї з купою модулів, що для мене, як для фанату ганпорно, є просто манною небесною. Так, це створить певні балансувальні проблеми, але я хочу вірити, що Sledgehammer Games впораються з цією роботою. Та й в принципі сподіваюсь, що основні проблеми M W два будуть виправлені. Оце я наївний, так? А щоб бути в курсі ігрових новин щодня, підписуйтесь на наш телеграм. Посилання, звичайно ж, є в описі. Наш випуск ревізії добігає кінця, і я хотів би подякувати нашим патрончикам, які підтримують наш канал фінансово. Ось їх імена. Ну а на цьому все. Сподіваюсь, наша підбірка новин змогла вас в необхідній мірі проінформувати та нагадати про найголовніші події минулого тижня в ігровій індустрії. Дякую за перегляд, грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У та слава Україні!